Усім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу, що робити, якщо у вас пропали фото, їх не видно. Вони не пропали, а їх не видно. Як заходжу я сюди, і я бачу, що в мене не показуються значки, ні музики, ні фото. Що робити? Як ви удаляєте фото, ви можете нечайно нажати е, в яку функцію, яка виключає ці значки. Для щоб все це вернути на місце, нам потрібно нажати Alt, далі перейти в сервіс, параметри папок, вид і всегда отображать значки Ескизи. Прибираємо галочку, приміняємо і нажимаємо ОК. Як ми бачимо, всі фотки, всі, вся музика у нас появилася. А на цьому моє відео закінчується. Пишіть, що вам, яку проблему вам рішити. До нових зустрічей, до побачення.